27 жовтня – День української писемності та мови. У цей день вшановують пам'ять преподобного Нестора Літописця, якого вважають прабатьком української писемності. Наша українська мова – це мова нації, мова предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями.
О, мова, найцінніше надбання. В піснях слова легенькі, як пір'їна. В бою міцніше за підкову для коня. Як буде мова, буде Україна.
Всіх нас єднає рідна мова, всіх, хто живе у цім краю. Вона прекрасна, світанкова, я в ній свою наснагу п'ю.
Бо наша рідна мова мати, снагу й силу нам дає, на стежку свідано топтати, поки в нас рідна мова є.
Мова – це код нації, без мови не буде народу.
Прекрасна, багата мелодійна українська мова. Слова – це крила ластівки, вона їх не відчуває, але без них не може злетіти. Тож маємо зробити все для того, щоб не згорнулися крила, щоб не обірвалася золота нитка, яка веде з давнини в наші дні. І я розмовляю українською. А ти?
Я розмовляю українською мовою, бо вона є моєю рідною та найкращою.
Я розмовляю українською мовою, бо вона неповторна, барвінкова, солов'їна, мелодійна.
Я розмовляю українською тому, що я українка.
Я розмовляю українською мовою, тому що це мова мого народу.
Я розмовляю українською мовою, тому що це мова моїх батьків і моя. Я люблю свою рідну мову.
Рідна мова, як матір, вона може бути лише одна, найдорожча і найближча.
Я розмовляю своєю рідною, співучою і взагалі однією з найкращих мов світу – українською.
Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить.
Бажаємо мові процвітати, народу, щоб її не забував. Усіх вітаємо зі святом, щиросердно зичимо добра. І хай у світі різних мов багато, та солов'їна мова в нас одна.
Лети, наша мова прекрасна над світом, у казці, у пісні, у прозі, в віршах, з любов'ю і щирим вкраїнським привітом лишайся у добрих і щирих серцях.